Ромчику, вітаємо тебе.
Бо щас я вже на...
Дякуємо тобі за твою незламність, за
Бо щас я начну плакати.
Вітаю з поверненням.
Дякую.
Молодець, що живой.
Дякую. Дякую.
Вітаємо за службу. Слава воїну нашому українському!
Дякую. Слава Україні!
Короваєм, обіймами, сльозами зустрічала Линовицька громада свого земляка, мужнього захисника Романа Тандуру. Більше двох років воїн перебував у полоні. Сьогодні перші кроки на рідній землі. І перше на загал те, що найбільше болить.
Довго чекав, два роки. Мрія ще, щоб хлопці другі теж звільнилися, які ще багато сталося там хлопців. Ну, таке ще побажання їм, щоб теж здоров'я їм міцного, щоб дочекались свого обміну.
Поруч з Романом його тил і підтримка, мама і кохана. У очах жінок віра. Саме вона допомагала їм вистояти. Віра, молитви додавали сил воїну. Вірили і чекали на повернення оборонця бойові побратими, друзі, односельці.
Ми дуже раді, що ця дитина повернулася додому живою. Для мене, як для фахівця, це відлік моєї роботи з ним, допомога на всіх рівнях. І я дуже щиро рада, що він вернувся до своєї мами, до своєї сім'ї. Хай все буде добре.
Незламному оборонцю щирі побажання, подарунки, дружній потиск руки.
Дякую.
Вітаємо вас з поверненням, дякуємо вам за вашу службу. Міцного вам здоров'я і прийміть від нас, волонтерів, разом ми сила, оцей подарунок, вишиванку, в якій записаний код нашої нації. Хай вона вам приносить тільки радість і тільки мир на нашій землі.
Дякую. Дякую.
Солодкого життя, щоб все-все погане забулося і ніколи більше не поверталося.
Дякую. Дякую. Дякую.
І від нашої організації також прапор нашої неньки України.
Дякую.
Пліч-опліч з захисником Романом Тандурою вся громада, земляки раді, повернувся живий. Свято шанують мешканці Линовицької територіальної громади і своїх загиблих героїв. двадцять дев'ятого серпня, у День Героїв України, на Алеї пам'яті відкрили банери полеглим захисникам. Відтепер у громаді десять небесних янголів-охоронців, серед них Іван Бережний. Минув рік, як загинув воїн, а біль не згасає, ділиться мама Олександра.
Безотказний, безобідний був, всегда допомагав. Ну як, кожному на встречу йшов, кожному буває свою роботу, покине вдома, іде людям допомагає. Пішов без страху, не скривався, йшов сміло, свій обов'язок робив.
Пекучий біль ятрить душі рідних Олега Михайліченка, Віктора Корми, Юрія Фалевича. З банерів дивляться такі рідні очі, не стримуються, обіймають портрети, говорять до найрідніших. Герої не вмирають, вони у пам'яті народній.
Цей скорботний час Ми тут всі для того, щоб пам'ятати, назавжди, навіки пам'ятати тих, зусиллями яких наша держава існує, і ми з вами з оптимізмом дивимося в майбутнє. Хлопці, які віддали своє життя, є прикладом для всіх нас, для учнів, які навчаються в наших школах, прикладом самовідданості, любові до батьківщини, до рідної землі, до своїх рідних.
Хвилина мовчання, покладання квітів, вручення родинам полеглих захисників, подяк, відзнак. Земляки схиляють голови перед подвигом оборонців. Не забудемо, пам'ятаємо. Героям слава!